Вчитель Ужгородської ЗОШ номер чотири Ян Поханіч спільно зі своїми вихованцями презентували книгу словацькою мовою під назвою «Казки другого класу». Першу збірку творів читачі побачили торік. Тоді автором видання був педагог, а школярі – ілюстраторами. Цьогоріч вирішили зробити навпаки.
Tu v Užhorode som teraz druhý rok, ale ja u nás na Slovensku som už napísal päť rozprávkových kníh, plus ešte rozprávkové dvojcedečko, takže ja sa tomu venujem aj na Slovensku, popri tomu, že som učiteľ.
Я в Ужгороді вже другий рік, але в Словаччині вже написав п'ять розвиваючих книг. Хотілося спробувати долучити до цього дітей. Це допоможе їм не лише поповнити словниковий запас, а й використовувати слова на практиці.
Takže keď som prišiel tu, tak som si myslel, že to by bolo dobre vyskúšať tu s týmito deťmi, lebo ono im to pomôže rozvíjať slovnú zásobu, určite otvorím trošku iné vrátka a možno, že o pár rokov budeme počuť o nových spisovateľov zo štvrtej základnej školy.
Хочу відкрити для них нові можливості для вивчення мови.
Ідею залучити дітей до написання книги підтримали й батьки.
Дуже позитивна ідея, діти в захваті, дуже гарно складали казочки ці, настільки вони підвищений в них настрій, свято.
На написання казки Зоряні знадобилося всього двадцять хвилин. Її твір про дружбу та порозуміння, школярка каже, у ролі автора спробувала себе вперше.
Написала о жабці і метеликові. Там метелик сказав жабці, що ніколи її помощі не потрібно. А потім метелик зламав крило і попросив помощі у жабки. І вона йому допомогла. І метелик потім зрозумів, що, що красота не важлива, головне друзі.
Нова книга вже знайшла своїх читачів. Серед них п'ятикласник Володимир. Школяр зізнається, нове видання йому до душі.
Діти мають багатшу фантазію і можуть написати цікаве. Наприклад, «Футбол в королівстві» – це е, казка про те, як десять королі... як десять принців грали у футбол. Це було перед тим, як наша Говерла виграла матч.
Із виходом збірки учнів привітали батьки, педагоги та представники Словаччини. Генеральний консул Словацької республіки у місті Ужгород Янка Бур'янова символічно освятила нове видання цукерками та побажала авторам подальшого розвитку.
Ja som veľmi hrdá, že na slovenskej škole sa dejú takéto významné a veľmi neštandardné, nové, novátorské veci.
Я дуже пишаюсь, що в словацькій школі вчать мову таким нестандартним, навіть новаторським методом. Школа є популярною. Ви бачите, скільки тут дітей. Словаччина теж пишається тим, що в Ужгороді вчаться такі розумні українські діти.
Získava tým samozrejme škola na popularite, rastú deti.
Педагог та його вихованці обіцяють, і надалі розвиватимуть цей проект. Тож наступного року на читачів чекатиме чергова збірка словацькою мовою, утім у новому форматі аудіокниги.